Я ж, я ж теж думаю, що ми з тобою нормально відносинах були спілкувалися.
Ну ось так зараз Антихайп забиває на перших же хвилинах. Рахунок зустрічі стає один нуль. Антихайп попереду. І господарі попереду. Момент, Митник! один один. Ну що, миттєво Енерго відігрується. Денис Митник забиває. Ну що ж, третя хвилина у нас вже один. І вдруге Енерго виходить вперед. два один. Момент прострілу на місці голкіпера Антихайпа. За боковий аут. Скидка Митник. Момент. Ільницький вище воріт пробиває. Підкович. Підкович праворуч, контратака Антихайпа. Удар з дальньої дистанції. Шматалюк на куту. Митник. Митник простріл. Відбувається Антихайп. Тут уже відповідь Енерго. Небезпечно було. Митник. Момент і м'яч сітці. три один стає рахунок на користь Енерго.
Ну і третій гол залітає в ворота Антихайпа. вісімнадцята хвилина, Енерго збільшує перевагу. Одного з кращих бомбардирів минулого сезону. Денис Митник з м'ячем. Удар на місці голкіпер. І вже перехоплення Енерго. І четвертий гол забиває Енерго. чотири один стає рахунок. Буде вкидати Енерго. Дальній постріл, відбивання голкіпера Антихайпа. Ільницький. Ільницький. Ільницький пробиває. Добивання. Не забиває в цьому епізоді. Під номером двадцять три це Габервах Матвій. Гасим на Літвінчука. Літвінчук пробиває м'яч сітці. Гасим віддає гольову. І знову, знову на початку тайму номер два Літвінчук забиває. Відразу. два чотири. Фома на партнера. Можна пробивати. Удар з дальньої дистанції. Шматалюк таки забирає. Ільницький, контратака. Ільницький на Митника, можна повертати. Ільницькому. Ільницький момент. Ільницький! І м'яч сітці. два п'ять стає рахунок. Зараз Денис Митник віддає Ільницькому. Чудово грає. І гол Енерго. два п'ять. Роман з м'ячем. Грає вперед на партнера. Митник. Проходить таки ця передача. Митник! Що там робить зараз Митник? Ну, Митник все зробив в цьому голі. І віддає гольову передачу на Тараса Яцишина. Ну, просто ем ві пі поєдинку Денис Митник знову хитає, знову класно все робить. сорок перша хвилина. Тарас Яцишин забиває гол. Голкіпер Антихайпа.
Момент! І м'яч в воротах. Забиває Фома. Відзначається три шість стає рахунок. Антихайп забиває свій гол. Владислав Фома. Відзначається у нас. Момент! Шматалюк переводить на кутовий. Ну і ще один гол. Забиває Енерго. три сім стає рахунок. Помилка Завадський. Завадський в карному майданчику. Завадський влучає стійку. Момент. Атака Енерго. Не забиває Митник. І ще один момент у Митника. Штрафний у Антихайпа. Удар вище воріт. Боротьба. Завадський. Завадський віддає таки партнеру. Митник. М'яч сітці. Ну ось так рахунок стає у нас три вісім. Завадський на Митника на п'ятдесят дев'ятій хвилині збільшують рахунок гравці Енерго. Ну і Енерго впевнено здобуває другу перемогу, можемо вже констатувати факт. Завадський забиває ще один гол. Ну і зараз Рожков віддає на Завадського.